Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Просили подивитися Харківська область, Слатине та Дергачі. Давайте з вами подивимося з четвертого по з четвертого по десяте на цей тиждень та з четвертого по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії, Слатине, Харківська область та Дергачі, Харківська область. З четвертого по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю і здоров'ю, також інфраструктурним об'єктам. Отже, Харківська область, Слатине, Харківська область, Дергачі. Слатине. Приліт десь буде. Неочікуваний, причому раптовий. Я розумію, що ви зараз кажете, що у вас там часто щось там літає і воно все неочікуване, але тут дійсно якось воно буде якесь дуже раптовий. Може, дуже швидко, якось, ну, швидше, ніж все, ну, не знаю, якось так, знаєте, якийсь такий він буде. Так, є смуток для мирного населення, тобто щось може бути пошкоджено. Далі йде збиття, буде якесь загорання, шахідне, дуже багато шахідної загрози, пошкодження будинків чи буди-, та, будинків. І так само якась дорога або транспорт, щось пов'язане з, з транспортом, з, можливо, залізничною дорогою, можливо, просто з місцем скупчення якогось транспорту. Міст може так само тут бути. Ну, тут щось таке йде. Теж так, Дергачі. Дергачі, тут десь буде ракетна загроза, ну, мали, мали би її збити. Ну, гарантії не даю, мали би збити. Далі хтось може опинитися десь під завалами. Дивіться, тут іде завали, десятка пентаклей, тут багатоповерховий будинок. Я би сказала, що це житловий будинок, але так само у нас іде восьмірка пентаклей, промислова зона. Це може говорити про те, що може бути приліт десь е, окремо в промислову зону і окремо ще можуть постраждати, ну, багатоповерхові будинки е, або будинок. Або це воно говорить про те, що це просто може бути приліт десь в промислову зону і там якась будівля, не житлова, а можливо там, де люди працюють, де, можливо, якийсь офісний центр, можливо, це якийсь завод просто високий, та якась велика будівля може бути пошкоджена, ушкоджена. Карта сили. Все рівно, що, ну так, тут воно говорить, якби там все П П О не працювало, якби там все не збивало Дергачі, все рівно карта сили йде, все одно йде якась, йде якийсь приліт і ще в ваших околицях, десь в передмісті. Загроза дітям, я би так сказала, що якась територія, де часто бувають діти, та? Туз пентаклей, туз пентаклей, четвірка мечів. Дивіться, це може говорити про якийсь крупний дитячий об'єкт, тобто це або якийсь стадіон, або це розважальний центр, дитяче кафе.
Басейн, або це якийсь ліцей, розумієте, університет, так само може бути під цим. Ну, йде тут потенційна загроза та страшний суд. Ну, десятка мечів такі новина, що хтось. Ну да, тут якийсь болісний приліт. І десятка пентаклів, ще там якась зона торгівлі. Або поруч якась зона торгівлі, або там ж в тому, в тій будівлі може знаходитися зона торгівлі. Ну, або поруч, місце розрахунку, та. І тут теж, ну, тобто тут, тут реально і транспорт тут ще може бути пошкоджений, і деякі сім'ї можуть постраждати. Так, будемо дивитися зараз по сторонам світу, зараз зрозуміємо, де тут якісь крупні такі прильоти йдуть, в якому районі Дергачів. Так. Покажіть мені, будь ласка, карти. Давайте спочатку розглянемо Слатине. Якщо подивитися на Слатине в Харківській області, згідно сторін світу, розділивши на райони, північний, південний, західний, східний, центральний, по сторонам світу, з четвертого листопада по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в який район Слатина, Слатине в Харківській області йде е, загроза загорання, ушкодження, пошкодження внаслідок прильоту чи збиття е, ракет, шахідів, е, авіаційні бомби і будь-яка інша зброя, яку застосовує ворог проти мирного населення України. Покажіть мені, будь ласка, карти. Згідно сторін світу, якщо розділити Слатине по сторонам світу на райони, куди йде загроза загорання, ушкодження, пошкоджень житлових будинків з четвертого по одинадцяте, ой, по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Так, Слатине, Харківська область, північ, південь, захід, схід, центр. Центр, ну, тобто, якби та, йде захист і робота П П О. Північна сторона, тут буде якийсь перехват, щось будуть відбивати. Південна сторона, тут вказує, що у вас є якісь об'єкти, я так розумію, десь там е, на півдні пов'язані з електроенергією, і тут буде спроба їх пошкодити. Карта сили, приліт, швидше за все. Да. І тут будинки, тут житлові будинки, дивіться, йдуть під загрозою, теж якийсь житловий квартал, будинки під загрозою загорання. Східний район, тут теж іде загроза прильоту. Бачите, тут у нас випав, випала аркан смерть, тому далі йде перехват, вночі велика загроза. Далі вказує нам загрозу на захід. На заході, дивіться, західний район, протягом тижня десь тут іде загроза прильоту в якусь будівлю, споруду, е, якесь загорання в нас іде. Да, досягнення ворогом. Швидше за все ракетний. Так, і або це тут просто ще зіб'ють якусь ракету, але тут все одно йде загорання будівлі. <coughs> Північний район, тут захист іде. Тут іде відбиття, збиття. <coughs> Центр. Ну, збиття йде. Успішне збиття. Шахідна більше тут загроза.
Ракета буде більше десь по логістиці, десь буде пролітати повз, ну, тобто десь в якісь інші об'єкти буде направлена. Десь її перехватять, десь якусь ракету. Тут все по цьому. Давайте подивимося тепер Дергачі, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Якщо подивитися на Дергачі, Харківська область, по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район Дергачів іде загроза прильоту, загорання, падіння якихось уламків, ушкодження, пошкодження житлових будинків, загроза життю мирному населенню. Бачите, передмістя випало, може горіти або якийсь міст. Загроза мирному населенню. Покажіть, будь ласка, карти через атаку ворогом, через воєнні дії. Так? Якщо подивитися на Дергачі в Харківській області, розділивши їх на райони згідно сторін світу, куди йде найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії, Дергачі. З четвертого по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Дергачі – північна сторона, південна сторона, західна, східна, центральна, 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 центр. Центр Дергачів під загрозою прильоту. <coughs> Може бути хтось під завалами. <coughs> Будемо надіятися, що вдасться перехватити, але тут, швидше за все, ця карта говорить про невдачу перехвату. Спроба перехвату, швидше за все, невдача перехвату. Ну, є загроза на центр Дергачів, в першу чергу. <coughs> Перепрошую. Давайте розкриємо з вами захід. Логістика під загрозою, дороги, мости, все, що пов'язане з транспортом. Тут шахідна загроза. Загорання якесь іде, західна частина Дергачів. Тут іде якесь загорання. В передмісті так само. Дивіться, тут або в передмісті буде загорання на захід від Дергачів, або тут в західному районі Дергачів є якийсь важливий шлях, дорога, міст, можливо, та, і от <clears throat> колії, і от там буде загорання. Тут важко сказати, але в першу чергу воно все пов'язане з транспортом, з логістикою. І якось транспортом. Та? Дивимося з вами північ. Ну, тут іде збиття, повторна спроба. І такі десь на півночі, дивіться, тут буде, буде все збиватися, але потім десь на півночі йде загорання якоїсь будівлі. Можливо, це за межами може бути, так, Дергачів, тут точно вам не скажу. Ну, це йде з часом, пізніше, але йде десь на півночі загорання. Тобто не в перші дні, я так розумію. Так, я хотіла накинути на, на, на схід, мені випала карта центр. Тобто зі сходу на центр щось буде рухатися. Що саме? Ну, воно буде збито. Далі, над якимось медичним закладом, чи санаторієм, чи табором дитячим.
Щось якось може мати якесь відношення до дітей. Можливо, дійсно, якась дитяча поліклініка може бути. Ну тут іде збиття. Збиття, яке може спричинити загорання, але йде збиття. <coughs> Акцентую далі увагу на захід. Так, дивимося з вами південну сторону. Загроза дітям теж перехват. Перехват, транспорт, ракета, карта сили. І збиття. Ну, дивіться, тут буде інтенсивно працювати П П О, велика ймовірність, що позбивають, та? Але тут десь буде пролітати в південній стороні ракета. Я думаю, що її зіб'ють. Ці карти вказують, що її зіб'ють. Но я не можу бути в цьому впевнена, тому що карта сили, вона така, знаєте, вона інколи відіграється дійсно як приліт, але з картами збиття-відбиття інколи вона відіграється як, знаєте, як інтенсивна робота та захисту, захисної системи і як збиття в останній момент. Тому мені тут важко сказати, чи це буде приліт і потім все решта збивається, чи це все-таки буде інтенсивна така робота по збиттю і все-таки перехват тої ракети відбудеться. Розвідрони тут можуть ще літати. Ну, ніби карта перехвату йде, розумієте? Тут теж якби дітки під загрозою, транспорт якийсь під загрозою. Ну, мав би бути перехват ракети, але я не впевнена. Так, і світло. Дивіться, на півдні тут будуть інтенсивно працювати П П О, захищаючи якийсь об'єкт, пов'язаний з електроенергією. Ось така ситуація. Так, ну, оскільки у нас ще, бачу, ще відео записується, можна ще подивитися на Харків. Давайте одразу, ну і давайте одразу глянемо Чугуїв. <coughs> Дивіться, у нас тут одразу <clears throat> ракету показує, так? Покажіть мені, будь ласка, карта з четвертого по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, через атаку ворогом, через воєнні дії, місто Харків, а також Чугуїв, Харківська область, яка йде загроза. Покажіть мені, будь ласка, карти з четвертого по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, через атаку ворогом, через воєнні дії. Харків та Чугуїв, Харківська область. Покажіть мені, будь ласка, карти. Харків. Приватному сектору йде загроза десь. Чугуїв. Зв'язок, електроенергія, щось таке, та? Ну, будемо зараз розкривати. Харків. Іде влучання в будівлю і транспорт біля будівлі. По рицарю мечів це може щось бути там пов'язане з якоюсь нотаріальною конторою, з юристами, адвокатами. Та, і так само може бути пов'язане з воєнними або з поліцейськими. Тому тут точно не скажу, що це за місце, або таке, або таке. Ну, в будь-якому разі там ще якийсь транспорт може бути пошкоджений. Ой, тут каби можуть бути, тут авіаційні бомби, каби. Приватний сектор, ресторани, кафе під загрозою в Харкові. Дивіться, тут іде приліт, можливо, навіть не один, із жертвами.
І авіаційні бомби будуть застосовані по місцю торгівлі десь. Так, тут у нас що йде збиття. Щось буде направлене, знову ж таки, на місце, пов'язане з владою, та? Тобто, можливо, на центр Харкова, але в якісь такі пов'язані з владою об'єкти, на державні об'єкти, можливо, на об'єкти історичного значення, які мають якесь культурно-історичне значення, якісь якусь вагу, вагу, якусь цінність, і на воєнні об'єкти. Ну, тут іде збиття. Далі, що у нас йде карта сили, ну, ніби інтенсивна робота П П О, а потім щось упустять такі, такі щось упустять, і десь якась промислова зона під загрозою. І приватний сектор знову показує, над ним будуть збивати. Ну, зараз будемо дивитися по сторонам світу. Одним словом, прильоти йдуть, Харків, будьте обережні. Так, дивимося з вами Чугуїв, Чугуїв. Що у нас тут? Страшний суд, там, де транспорт, там, де транспорт і підлітки чомусь. Паж, пажі, та? Ну, карта перемоги, мають щось збивати. Там, де транспорт, над підлітком, тут теж йде перехват. Об'єкти пов'язані зі зв'язком або з електроенергією. Не знаю, або зв'язок, або електроенергія, або телебачення, та, якісь вишки. Так, дрони, шахіди будуть тут літати. Розвідрони теж будуть літати. Так, такі може бути якась прикрість, пов'язана з якою, з якоюсь станцією, автостанцією або парковкою, або якимось готелем, місцем, куди люди приїжджають, від'їжджають. Та? Десь щось таке може бути. Промислова зона під загрозою ракети і воєнні об'єкти. Так, тут у нас що йде? Новини. Новини, що неочікувано десь можуть опинитися під завалами люди з якогось будинку, з якоїсь будівлі. Чугуїв. Ну, одним словом, у вас теж така не дуже, не дуже весела ситуація. Двійка мечів, та, далі йде збиття, сплеск емоцій через негативні новини. Далі йде захист. Давайте подивимося по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карти, якщо подивитися на місто Харків і розділити його на райони згідно сторін світу: північний, південний, західний, східний та центральний, з четвертого по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в який район Харкова йде загроза загорання через атаку ворогом, через воєнні дії, ушкодження, пошкодження будинків, будівель, житлових будинків, інфраструктурних різних об'єктів. Загроза життю та здоров'ю мирного населення. Покажіть, будь ласка, карти. Діти під загрозою. Покажіть, будь ласка, карти Харків по сторонам світу з четвертого по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року.
Харків, північний район, з півночі на центр буде рухатись, бачите, показує. Харків, південний район, тут санаторії, лікарні, медичні всі заклади під загрозою. Західний район, східний район, загорання йде якесь. Центральний район, шахіди будуть атакувати. Центральний район, житлові будинки, загорання йде. В центрі, знову ж таки, може бути приліт, бачите, житлові будинки. Когось будуть рятувати. Хтось отримає, хтось може опинитися в якійсь пастці, буде потребувати порятунку, когось будуть діставати. Так, давайте дивимося з вами північний район. Е, ну, смерть падає, тут теж може бути, тут теж вночі. Вночі, дивіться, вночі може бути якийсь приліт, може бути все-таки пошкоджено щось пов'язане з, зі світлом або з газом. Можливо, можливо, автозаправка якась, щось, можливо, пов'язане з транспортом, та? Може бути так. Так, що ми тут ще, давайте дорозкриємо південь. Ну, під південь йде збиття, інтенсивна робота П П О, і потім йде все-таки загорання якоїсь будівлі. Такий якийсь приліт може бути на півдні. Та. Далі йде перехват. Загроза в день тут теж іде дітям, дитячим об'єктам і транспорт біля дитячого об'єкту. Ну, ніби має бути перехват, але потенційна загроза на півдні йде ще, ну, дитячим об'єктам. Так, зах... схід. <coughs> Схід може бути не один приліт. Тобто йде одне загорання, потім ще сильніше, потужніше загорання. Тобто один приліт, потім другий приліт. Ключовим є що? Південний схід. На південному сході або якийсь міст, або на південному сході за межами Харкова, та передмістя Харкова, південно-східне передмістя Харкова йде загорання. Складські приміщення, якісь ангари, бо світова підтримка, гуманітарні центри. Погані вісті йдуть, та, що хтось може знову ж таки теж опинитися під завалами. Ракета там десь буде пролітати якась. Не знаю, що тут саме спричинить це загорання, але окрім того, тут ще показує, що тут, тут, тут буде пролітати ракета. Чи це вона спричинить загорання, чи її зіб'ють, тут вам точно не скажу. Південний схід, одним словом. Так, дивимося з вами, давайте захід розкриємо. Ну, тут є щось, що цікавить ворога, але воно буде збито, те, що буде туди направлено. Далі що? Знову ж таки, ракета буде направлена на північному заході, північний захід. А, і дивіться, ну, ракета швидше, ракети швидше за все зіб'ють, та, велика ймовірність, але північний захід під загрозою авіаційних бомб, тобто кабів. Отут каби. Ну, їх перехватити не зможуть, розвіддрони будуть збивати, ну, але йде приліт кабів. Далі шахіди ще будуть. Відчай, та? Ну, шахіди будуть збивати. <coughs> <clears throat> Транспорт ще десь буде серйозно пошкоджений. Щось пов'язане з транспортом. Ось така ситуація. Так, дивимося з вами Чугуїв. Покажіть мені, будь ласка, карта, якщо розділити Чугуїв згідно сторін світу, північ, південь, захід, схід, центр, а з четвертого по десяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, в який район Чугуєва йде найбільша небезпека, найбільша загроза, загроза загорання, ушкодження, пошкодження житлових будинків, інфраструктурних різних об'єктів, загроза життю та здоров'ю мирного населення. Чугуїв по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр. Чугуїв, північ, перехват, південь, захід, збиття, схід, центр, розвідрони, та, збиття йде, захист, центр йде захист, північ, по ілюзії, дитячий об'єкт, вдень. Ну, дивіться, вдень по ілюзії, тобто, значить, отже, щось, щось, щось зіб'ють, та, але десь над дитячим об'єктом. Потім, потім буде повторна спроба і погані новини. Чому? Розвідрони. Ну, десь в передмісті Чугуєва, на півночі від Чугуєва в передмісті буде загорання. Давайте дивимося з вами південь. Ну, тут іде захист. Південь іде теж захист. Захід. Перехват. Шахідів. Вночі. Вночі, що у нас тут іде? Дивіться, іде перехват шахідів, а потім, <clears throat> потім все-таки йде у нас якийсь приліт. Західна частина. Хтось буде потребувати поряту... ну, допомоги і буде загорання житлових будинків або будинку. <coughs> Хоча цілитися будуть в якийсь стратегічно важливий <coughs> об'єкт. <coughs> Так, дивимося з вами схід. Ну, таки, на схід тут я не бачу. Тут бачу, що якась спроба буде. Медич... Над медичними закладами, мабуть, щось буде пролітати, але воно акцентує увагу на захід. Хм. Або зі сходу буде рухатися е, через Чугуїв в західну сторону, в цей стратегічно важливий об'єкт, не знаю. Ну, давайте докинемо ще раз схід. Північ теж, північний схід. Вона хоче сказати, на північному сході десь може бути якась карта сили, серйозний приліт, де люди можуть бути під завалами. Карта відчаю. Карта відчаю. На північному сході, дивіться, є загроза. Чугуїв, північний схід, північно-східний район. Можливо, це ваше передмістя на північ, північно-східне, але тут іде відчай. Відчай через що, що хтось може бути під завалами. Тобто людина, яка в полоні, тобто людина, котра не може сама собі дати раду, тобто людина скована. Та? Чому скована? Тому що карта сили і вежа, тобто сильне загорання, сильне загорання якоїсь будівлі чи будинку. На схід нас випало північ, отже це північний схід. Карта відчаю. Та? Далі у нас була випала, що там?
А, нічого. А, у нас оця карта, я її просто протримала. Далі у нас випало південь. Акцентую увагу на південний схід. Добре, давайте докинемо. Південний схід, що у нас тут буде? Інформація. Інформація про якусь ракету на південному сході, яка рухається на центр. Ну, інформація просто йде про якусь ракету. Отже, вона сюди не прилетить. Але далі йде застосування кабів. І загорання внаслідок застосування кабів. Південний схід Чугуєва. Далі знов ракета. Ну та що ж це таке? Ракета з досягнення, але карта могили, швидше за все, збиття. Я так розумію, що мають збити якусь ракету. Я не знаю, чи попередня просто пролетить, і десь просто буде інформація, що летить десь ракета. Не знаю, що з цією ракетою, але наступну ракету мали би збити. <clears throat> Ну да. І тут на південь. Ну, все рівно десь, бачите, на, на півдні Чугуєва, десь де транспорт, або де якась дорога важлива проходить, якийсь логістичний якийсь шлях, тут іде десь якесь загорання при збитті, швидше за все. При збитті. Що ж, бажаю всім е, лише позитивних новин, бажаю вам мирного неба над головою. Хай негативні розклади не здійсняться, хай негативні прогнози обертаються всі проти ворога. А ви ставте мені пальчик вгору, вподобайку, лайк під цим відео, для того, щоб оплатити мою, таким чином мою, е, мою енергію, мій час, який я витрачаю на те, щоб з вами розглянути той варіант долі, яким все розвивається на момент розкладу. Але пам'ятаємо, що це не означає, що сто відсотків все от саме так і буде. Є ще шанси, що все можна, можна відмолити, можна хоч щось змінити в кращу сторону.